Всім привіт! Мене звати Ярослав, я фронтенд-розробник. В мої обов'язки входить написання різного рівня складності веб-сайтів і веб-додатків. Також я є автором і тренером курсу фронтенд в навчальному центрі SkillUp. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке фронтенд, які обов'язки виконує фронтенд-розробник, які технології потрібно знати для того, щоб працевлаштуватися, переваги даної професії, і розкажу вам про наш курс. І так, розпочнемо. Фронтенд – це взаємодія користувача з веб-інтерфейсом. Уявіть собі ситуацію, ви заходите на якийсь сайт. Дуже часто ми в повсякденному житті використовуємо браузер для того, щоб вирішувати повсякденні задачі. Наприклад, читаємо якісь новини, купляємо товари, спілкуємося в месенджерах, використовуємо пошту і так далі. Для того, щоб ми зайшли як користувачі і побачили певний зовнішній вигляд, за це буде відповідати фронтенд. Тобто фронтенд відповідає за взаємодію нашу з веб-інтерфейсом. Ми бачимо якусь шапку, ми бачимо слайдер, бачимо товари. Коли ми хочемо купити ці товари в магазині, ми клікаємо на кнопку «Додати товар в корзину». І за це також відповідає фронтенд. Тобто це та взаємодія, яку виконує звичайний користувач для того, щоб зробити якісь дії в браузері. Фронтенд-розробник – це розробник, який відповідає за те, щоб ту картинку, яку намалював дизайнер, і то Т З, яке йому підготували, перевести в якусь інтерактивну сторінку. Фронтенд-розробник не малює дизайн. Він не відповідає за те, щоб придумати, які кольори, які там розміри і так далі. Фронтенд-розробник відповідає за імплементацію, за те, щоб зробити з тої картинки живу інтерактивну веб-сторінку. І основними задачами фронтенд-розробника буде написання H T M L. Коли ми до цього H T M L додаємо C S S, разом ми це верстаємо і додаємо якусь логіку JavaScript. В даний час є три основних технології, по які, на якому тримається фронтенд. Це H T M L, C S S і JavaScript. H T M L – це мова розмітки гіпертексту, C S S – це мова стилів і JavaScript – це мова програмування. Це основні технології, на якому все тримається. Але в наш час цього недостатньо. Крім цих технологій, треба знати ще, як працює Git, система контролю версій, як працює браузер, для того, щоб розуміти в середовищі браузера, як цей код буде себе поводити. Також треба знати, як працює препроцесор, якийсь, наприклад, Less або Sass, або S C S S, в залежності від того, який буде використовуватися на проєкті. І зараз дуже, дуже часто набирає популярності в проєктах е, така надмова, як TypeScript. TypeScript – це можливість описати типи для JavaScript. Відповідно, в сучасних проєктах розробнику потрібно знати ще й TypeScript. В сучасному світі, крім веб-сайтів, дуже часто розробники будують веб-застосунки. Вони зараз дуже популярні. І що це таке? Веб-застосунок – це коли ми в середовищі браузера Будуємо певний додаток, скажімо так, який не потрібно скачувати собі на комп'ютер або на телефон як нативний додаток. Він працює в середовищі браузера. Серед таких прикладів це, наприклад, Google Docs, це YouTube або Megogo чи Netflix. Тобто нам не потрібно скачувати собі на свій комп'ютер, наприклад, відео. А ми можемо купити підписку в Megogo і переглядати всі потрібні відео нам і не скачувати їх собі. Так само ми можемо використовувати Google документи замість того, щоб скачувати Microsoft Office і працювати там з документом якимось. Тобто нам зручніше працювати в середовищі браузера, і для того, щоб будувати такі застосунки, називаються вони Single Page Application, тобто односторінкові веб-додатки або веб-застосунки, використовуються наступні технології. Це Angular, React або Vue.js. Тобто основними задачами фронтенд-розробника в даному світі треба знати якусь одну з цих бібліотек на початковому етапі для того, щоб можна було працювати і працевлаштуватися. Найперша і найважливіша перевага – це можливість працювати віддалено. Дана професія фронтенд-розробника дозволяє вам, маючи ноутбук, інтернет, працювати з будь-якої точки світу. Тобто ви можете бути впевнені про те, що ви зможете працювати, працевлаштуватися, заробляти кошти. Головне, щоб у вас був інтернет і пристрій, на якому ви будете писати код. І проводити якісь дзвінки, мітинги з, з членами команди. Наступна перевага – це стабільний заробіток. Тобто, коли ви працюєте фронтенд-розробником, ви можете заробляти кошти, ви можете бути впевненим про те, що, е, маючи хороші знання, ви завжди знайдете роботу, тому що хороші інженери, вони завжди цінуються, і е, якщо у вас є добра база, у вас є знання, ви можете ці знання з часом монетизувати і е, займатися підтримкою якихось сайтів. Кожен дня, кожного дня, кожного тижня, місяця випускаються нові проекти, нові сайти, які ви, в принципі, можете підтримувати, тому що проєктів збільшується, якісь попередні треба підтримувати, і за рахунок цього фронтенд-розробник – це та людина, яка, в принципі, маючи хороші знання, завжди може отримати гідну заробітну плату. Наш курс розрахований на людей, які починають з нуля. Тобто це люди, які вміють користуватися П К, можуть встановити браузер, вміють створювати документи, змінювати папки і розуміють, в принципі, як працює П К. Тобто це основа, яка повинна мінімальний набір параметрів, який потрібен для того, щоб попасти до нас, на, до нас на курс. Ем, наш курс складається з основних таких модулів, які ми можемо розділити на декілька частин. Перший модуль – це H T M L C S S. В даному модулі ми вчимося працювати зі сторінкою. Ми вчимося з базової, писати базовий код. Ми вчимося дописувати до цього H T M L якийсь C S S, стилізувати і верстати. Тобто перший модуль, він покладений на те, щоб навчити вас верстати. Тому що це одна з основних задач фронтенд-розробника.
Також буде наступний модуль, який дозволить нам працювати з системою контролю версій, так званим Git. І ми будемо вчитися наші репозиторії, наші проекти, скажімо так, надсилати у віддалений репозиторій на GitHub. Це дасть вам змогу розуміти, як відбувається практична частина, тобто як ви зможете в подальшому працювати з реальними проектами, як ви можете копіювати собі ці репозиторії і їх налаштовувати. Після цього ми розглядаємо роботу з JavaScript. Це великий модуль, який, який, в основі якого буде стояти те, щоб ви навчилися працювати з даною мовою програмування. Тобто ми починаємо з основ, ми розглядаємо типи даних, ми розглядаємо, як прописуються змінні, як вони працюють, і потім переходимо плавно до вивчення всіх основних моментів, так званий ECMAScript, основа ECMAScript. Це той фундамент, який потрібно вам закласти, щоб ви могли в подальшому розвиватися і працювати з різними технологіями. Тобто ми вивчаємо, як працюють об'єкти, масиви, їхні методи, функції, вчимося на практиці це застосовувати. І основними моментами це є застосування тих знань з реальними макетами, які ви зверстали. Тобто той весь блок, який ми верстали, тобто ті проекти, ми вчимося додавати до них JavaScript і щоб ця сторінка була живою. Під кінець даного модуля ми вчимося працювати з асинхронним JavaScript. Тобто це взаємодія, коли ми отримуємо дані з бекенду, отримуємо дані якісь сервера, чи надсилаємо дані на сервер, і ці дані підгружаються асинхронно, тобто вони відкладені в часі. Є наступний модуль, який йде на вибір. Це вибір S P A технологій. Чи це буде React, чи це буде Angular. В даному модулі вам потрібно вибрати, яку з технологій ви хочете вивчати. І в тому, в тій частині курсу ви будете робити проект, також за своїм тренером на занятті, і е, ці проекти будуть е, практичні. Суть їх буде полягати в тому, щоб ви зрозуміли основні ті технології, основну, основні ті базові моменти, які дозволяють вам побудувати single page application, а потім перейти і до більш складних тем, які дозволять вам з часом працювати і працевлаштуватися. Під кінець курсу ви як мінімум будете мати чотири проекти в своїй портфоліо, але все залежить від вас. Ви можете мати і більше. В мене є багато студентів, які розвиваються і більше, створюють собі додаткові задачі, створюють додаткові проекти, і це допомагає їм потім працевлаштуватися, тому що на практиці ви зможете найкраще зрозуміти, як імплементувати ті всі знання, які у вас є. Після цього у вас буде заняття по коучингу або курс по коучингу, в залежності від того, що ви для себе виберете. Курс коучингу або заняття вам дозволить Краще підготуватися до співбесіди, дозволить вам прописати своє певне резюме, вам підкажуть, як його це зробити, і коли ви будете проходити співбесіду, у вас вже буде певна, знаєте, така внутрішня гарантія того, що ви написали це правильно, і вам буде простіше працевлаштуватися і в подальшому пройти співбесіду. Заняття проходять два рази в тиждень по дві з половиною години. Ось основна, тут основний момент, що на заняттях визначаються всі основні технології, які потрібні вам для працевлаштування. Всі наші тренери – це практикуючі розробники, тобто вони в основний час пишуть код, а потім навчають людей, діляться з ним своїм досвідом. У вас буде група в Телеграмі, де ви зможете з куратором і іншими членами групи спілкуватися. У вас будуть домашні завдання, які вам потрібно буде виконувати і скидувати помічнику тренера на перевірку. Вам будуть давати зворотній зв'язок по цим домашнім завданням для того, щоб ви розвивалися. Для вас важливо на початковому етапі не ідеально писати код, а писати його багато. Чим більше ви пишете коду, тим більше ви розвиваєтеся, тим краще буде для вас. І ви зможете краще знайти і швидше знайти роботу. Я впевнений, що ті всі студенти, які е, проходять курс, які хочуть працевлаштуватися, які ставлять собі таку, знаєте, внутрішню ціль працевлаштуватися, вони знаходять ту роботу і е, потім працевлаштовуються. Для кожного це може бути різна тривалість. Хтось зразу після курсу, він вже мав певні знання і йому простіше це зробити. Комусь треба якийсь період, щоб інформацію переварити, скажімо так, добре розібратися і на практиці її застосувати. Комусь треба місяць, два але або три. Але я впевнений, що кожен з вас, який, хто собі поставить цю ціль, ви зможете знайти відповідну роботу і в подальшому працевлаштуватися. Також в групі у вас буде зворотній зв'язок по всім питанням, які вас можуть, можуть цікавити. Це від куратора або від мене, чи від помічника. Задача даної групи – вас підтримувати, щоб ви поступово, крок за кроком могли розвиватися. Ми не говоримо зразу на перших заняттях про якісь складні теми. Ми поступово, починаючи з простіших, і кожне заняття продумано таким чином, щоб ви змогли розібрати для себе цю тему, щоб ви могли її опрацювати. І важливо, щоб крім занять ви пробували щось зробити самостійно. Для вас це має бути, знаєте, такий, як е, така свого роду як, е, частина, як, така свого роду частина, де ви берете і кожного дня стараєтеся писати код. Таким чином ви будете розвиватися і себе тримати в тонусі. Е, даний курс – це інвестиція буде в себе. І ці знання від вас ніхто вже не забере. І це хороша можливість вам змінити професію або розвинутися, подивитися для себе щось нове і в подальшому працевлаштуватися. Дякую вам, що ви приділили час для того, щоб почути відповіді на ці питання. Ми всі вас чекаємо в нас на курсах. Бережіть себе, на все добре. Пока-пока.